Ще 3 січня на виставці CES 2023 компанія ASUS анонсувала велику кількість цікавих ігрових рішень, зокрема й серед периферії. Серед них значну увагу було приділено зв'язці ігрової миші та ігрової поверхні, які були розроблені у співпраці з Aim Lab. І ось ці новинки потрапили до нас на тестування. Мова йде про дует із миші ROG Harpe Ace Aim Lab Edition та килимка ROG Hone Ace Aim Lab Edition. Це не дешеве задоволення. Знайти маніпулятор у продажу ви можете за середньою ціною 7 тисяч гривень, а от за килимок доведеться віддати додаткові 1600. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Будемо розбиратися, у чому секрет такої вартості. Та спочатку давайте детальніше знайомимося з її характеристиками. Ось специфікація геймерської мишки. І коротко про ігрову поверхню. Мишка постачається в яскравій картонній коробці зі стилем оформлення, характерним для бренду ROG. За традицією, на боковинах упаковки ви знайдете зображення та ключові особливості. Усередині коробки розміщена ще одна, у якій вже знаходиться сам маніпулятор, покладений у мішечок із синтетичної тканини. У комплект же постачання входять наліпки, набір запасних тефлонових ніжок, прогумовані наліпки на корпус миші, кабель в оплетенні ROG Paracord з USB Type-A на Type-C, перехідник USB Type-A to USB Type-C і документація. Приймач для роботи за стандартом 2,4 ГГц захований у спеціальній кишені, розміщеній у самій миші. За формою ASUS ROG Harpe Ace Aim Lab Edition є класичною, але трішки звуженою симетричною мишкою з рівномірним підйомом у центральній частині. Верхня частина миші майже повністю виконана із біонейлону. Завдяки цьому вона важить всього 54 грами. Основні клавіші та спинка шорсткі, а боковини мають рифлену поверхню для забезпечення кращого хвату. В цілому поверхня має високий коефіцієнт зчеплення та стійка до забруднення. Ближче до задньої частини маємо логотип ROG у вигляді стилізованого ока. Миша дуже зручно лежить у руці, особливо якщо довжина вашої долоні складає близько 18 см. Як хват можна використовувати будь-який варіант. Шульги теж зможуть нею користуватися, але доступ до бокових кнопок буде ускладнено. На верхній частині розташоване коліщатко прокручування з гумовою накладкою.
Воно обертається дуже тихо, без гучних клацань, але з добре помітним кроком. Основні кнопки відокремлені від корпусу та повністю позбавлені люфту та вільного ходу. ЛКМ та ПКМ натискаються з середнім зусиллям та чітким і гучним клацанням. Під ними розташовані механізми фірмових перемикачів ROG у червоному корпусі з ресурсом у 70 мільйонів натискань. Для бічних панелей в комплекті можна знайти прогумовані накладки підвищеної чіпкості. Хоча на бокових панелях і використовується рельєфна структура пластику, проте влітку це може бути не так зручно, як гумові накладки. Тому виробник і подбав про цей момент. Але мишкою можна комфортно користуватися і без них. Права боковина не має додаткових елементів, на ній розміщений невеликий логотип ROG. Ближче до переду вона має рифлену поверхню для поліпшення зчеплення. А от на лівій розташувалася пара функціональних клавіш блакитного кольору. Вони мають невеликий запас вільного ходу та натискаються з середнім зусиллям. Ця боковина також має рифлену поверхню, а ближче до передньої частини розмістився ледь помітний логотип Aim Lab. Передня панель має закруглене заглиблення, де знизу по центру розміщено роз'єм USB Type-C. Завдяки цьому до нього можна підключити не тільки комплектний кабель, але й майже будь-який шнур з аналогічним конектором. Для кращого ковзання тут 5 тефлонових ніжок, 4 по кутах і одна навколо сенсора. У комплекті маємо набір змінних ніжок. Віконце сенсора розміщено чітко по центру нижньої боковини. Ліворуч від нього вбудовано трипозиційний перемикач живлення з режимами Bluetooth і провід, коли живлення від батареї вимкнено, плюс приймач 2,4 ГГц. Праворуч розташувалась кругла кнопка перемикання роздільної здатності та така ж за формою клавіша Pair для з'єднання миші з іншими пристроями через Bluetooth, запам'ятовує до 3 пристроїв. Приймач для роботи з діапазоном 2,4 ГГц витягується з магнітної кишені між задніми ніжками миші. Для покращення якості зв'язку приймач бажано розташовувати поблизу миші. Тому в комплекті передбачено перехідник із зарядного кабелю. У зборі отримаємо виносну антенну з можливістю кріплення до килимка миші, а якщо витягнути перехідник із приймача, то одразу під рукою виявляється зарядка. Роль сенсора виконує інфрачервоний оптичний датчик ROG Aimpoint, що може запропонувати аж до 36 тисяч DPI. Позиціонування курсору таке ж плавне при частоті опитування 1000 Гц і будь-яких нарікань не викликає. Утримання кнопки DPI протягом 3 секунд і потім обертання колеса прокрутки дозволяє змінювати роздільну здатність з кроком 100 CPI.
Кабель для заряджання представлений м'яким і гнучким шнуром довжиною 2 метри. Він згорнутий в оплетення паракорд. З одного кінця маємо стандартний роз'єм USB Type-A, а з іншого USB Type-C. Обидва кінці мають захист від перегину. Також є фіксатор, що дозволяє регулювати необхідну довжину дроту. Коліщатко прокручування – це єдина зона з RGB підсвічуванням на миші. Воно підтримує 6 світлових ефектів та має можливість повного відключення. Також тут є режим інформування червоним, синім або зеленим кольором про поточний рівень заряду батареї. За даними Ennotus Mouse Test, при підключенні по 2,4 ГГц максимальна швидкість переміщення становить 5,18 метри на секунду, чого більш ніж достатньо для будь-яких ігор та сценаріїв використання. А от для використання основної фішки ігрового маніпулятора потрібно буде встановити додаток Aim Lab і знайти там вкладку під назвою Settings Optimizer. Далі проходити серію з 4 тренувань, після чого програма запропонує вам зберегти оптимальні з її точки зору налаштування сенсора для цієї миші. З офіційного сайту можна завантажити фірмову утиліту Armoury Crate з дуже гарною функціональністю. Усі можливості зручно рознесені по 6 вкладках. На першій можна налаштувати значення кожної кнопки. Друга призначена для налаштування DPI, кута прив'язки та частоти опитування. Усі значення можна встановити для профілів, які зберігаються в пам'яті мишки. Чотири останні вкладки відведені під налаштування синхронізації підсвічування, калібрування під поверхню з налаштуванням висоти відриву, налаштування індикації розряду акумулятору та оновлення прошивки. Тепер розповімо трохи й про фірмовий килимок ROG Hone Ace Aim Lab Edition, на якому ми й тестували героїню сьогоднішнього огляду. Ця ігрова поверхня має розміри 500 на 420 на 3 мм та вагу 408 грамів. Вона має дуже слизьке покриття, завдяки чому мишка практично плаває по ньому з мінімальним тертям. В нижній частині розмістилися позначки у сантиметрах, які дозволять виміряти та налаштувати співвідношення реальної дистанції пересування до показників CPI. Виробник заявляє про використання захисного нанопокриття з водо, оливо та пиловідштовхувальними властивостями та можливістю легкого догляду за ним. Також килимок має прошиті краї та чіпку гумову поверхню на звороті. А ще у комплекті йдуть наліпки з логотипами ROG.
ASUS ROG Harpe Ace Aim Lab Edition – високоякісна ігрова миша, створена спеціально для кіберспортивних дисциплін. Вона може похвалитися оптимальною ергономікою, чудовими характеристиками сенсора та наявністю трьох варіантів підключення. Також виробник обіцяє максимально стабільну роботу через бездротове з'єднання завдяки підтримці технології ROG Speed Nova. Оскільки як таких недоліків під час тестування ми не виявили, то можемо віднести до них хіба що високу вартість та ускладнений доступ до бокових кнопок для шульги. Ігрова поверхня ROG Hone Ace Aim Lab Edition добре доповнює маніпулятор. Вона має велику площу і гібридну гладку поверхню для швидкого переміщення та контролю маніпулятора. А наявність захисного нанопокриття та якісно оброблені краї дозволять килимку довго зберігати презентабельний вигляд. Підводячи підсумок, мишка ROG Harpe Ace Aim Lab Edition, особливо в комплекті з фірмовим килимком, точно буде цікава тим, хто хотів би підняти якість свого ігрового досвіду на принципово новий рівень, чи тим, для кого змагальні ігри стали професією. Ось така новинка. Готові відкладати зі сніданків, щоб стати власником? Дякуємо за увагу. Чекаємо на вподобайки і змістовні коментарі. Бажаємо миру та міцного здоров'я. Все буде Україна!